Ось. На нарешті цей день настав у мене. Ось. О! О! Всім привіт, дорогі друзі, шановні підписники та наші та мої любі глядачі. З вами Stepan Yablonskiy. Будемо ласкаво прошу в гру MINECRAFT. Сьогодні на мене я веселий день. Сьогодні в мене день народження. Ви зараз знаєте, скільки мені, мені виповнюється? п'ятнадцять років. Бачите? Зараз я буду робити на стіл тут накривати. Та жителів запрошувати буду. Вибачте, будь ласка, мене зависає MINECRAFT. Ну що, погнали? Не відповідає, вибачте, це просто з цього заводу. Заводська такі настройки заводські в мене. Пора би нам робити нам стіл. Пора би нам зробити. Плити надо. Зробити нам. Стіл. До ліжко прибрати, щоб нам не заважав. Я щось передумав. Ми цей паркан робити не будемо. Ми одразу поставимо ми тут. Нас залишилося нам запросити жителів надо. Та чи ж я селі, се, селені... Селень... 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 Ай. Вибачте, забувся трохи. Селянинів тебе запросити. Як, як, звичайно кажу, я жителів кажу.
Тут. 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 І тут. І все. Пора би нам нак- накривати нам на стіл. Пора б ось на стіл. Такі вона. Я ще не такі, ну, для модів навіть не роблю такі моди. У мене немає таких модів. Такі от типу тарілки хай будуть. Для гостей хай будуть. Це хай буде тут місце буде. Десь в одній тарілці. Там їжу вкладу. Надо будет продукт. Продукти нам. Буряк. Морква. Яблуко. Кавуни. Ягоди. Нам треба хліб зробити. Хлібчик надо взяти. М'ясо, де на все повик, в тебе все загрузив. Навантажить все. Торт, треба взяти торта, надо взяти. Надо взяти торти, надо взяти. Печиво. Торт.
Буде скоро сюрприз. Торт поставили. Все, тебе запросити, тебе звати треба жителів. Я вже їх поз... Я вже їм позвонив. Жителі, сюди запро... запрошую я до вас, запрошуємо. Зараз поки я зберу, зберуся, поки я до вас зберусь. Поки я виключу камеру. Ось, ну що, дорогі жителі сел, селянини. Ви все поїли? Ну що, давайте ми тоді поїмо торта. Поїли. Ну що, дорогі. Дякую.
Степане, вітаю тебе з днем народження. Бажаю, щоб ти був здоровий, ба щоб ти жив нормально і працював на фермі.
Ну що, дорогі селянини. <coughs> Вітаю вас. Дякую, що мене, що ви мене привітали. Ви доїдаєте торт, а я доїм. Ви печ... А я печив, а я картофель печений з'їв. А я з'їв. І я з'їв, я з'їв. Солодку ягоду з'їв. Яблуко я з'їв.
Я картоф... Я картоплю з'їв.
Ну що, всі поїли? А каву?
Я поїм кавуна.
Ну що, дорогі друзі? Ну що ж, селянини? Дякую, що ви до мене зайшли. Я, я був дуже рад. Я дуже був радий вас бачити. Що ви до мене, що ви про мій день народження не забули. І, і не забудете ніколи. Ну що, всім по я.
Все, ми пішли додому.
Все, бувайте.
О, я п'яний. Надо було набухався неї. Надо будь поспати трохи. Всі виходьте. Всі виходимо. Виходимо. Всі виходьте. Що, що ти, ти тут забув? Що ти знову забув? Що ти тут забув? Що ти знову забув? Гаманець забув. Ну що, буду прибирати? Я виспі посплю. Поставлю все як було. Повідомимо вам, я вам вранці. Ну, ось уже ось і злом скелети хочуть такі зробити. Ну що, я був. Ну що, я прокинувся. Ми всю ніч гуляли. Мене всі ж. А ви знаєте, коли буде коротке відео? Ні. Я за коротке відео подумаю. Може, я вже зроблю. Блін. Я не знаю точно. Ну що, познім поприбирали. Тепер можна ставити все на місце. А потім ми можемо з вами тоді попрощатися. Беремо.
Беремо, як було, таке ліжко. Біле. Жителі залишили мені тут подаруночок. Я вимкну, увімкну камеру, коли я покажу. Поки я розпакую подарунок. Ось мені таку собаку подарували. Ну що, дорогі друзі, до зустрічі в новому відео. Ну що, дорогі друзі, я пробував з вами вже попрощатися. З вами був Stepan Yablonskiy, всім до зустрічі та бувайте. Побачимося ми вже в новому відео.